Зробив обзор на кота.
Де? А де він?
Ну от.
Де?
Ой, чуть не впало. Ти що, осторожно. О, які гарненькі, боже, боже.
Де?
Іди сюди, іди сюди, ти не ховайся. О, дивись.
Дай сюди.
Зроби обзор на кота.
О, я це не віддам нікому.
Може, віддамо?
Не.
Ні, ти беремо собі, да?
Да.
Все, тримаємо собі.
<laughs> Маленький йди. Не треба. Що б віддавали його? На.
Давай я тебе сьогодні пострижу, дід. Що скажеш?
Не треба.
Як його назвемо?
Ай. <laughs>
Сірі працює, до речі.
Сірія.
Та не Сірія, Сірі працює.
Сірія.
Тільки треба під'єднатися. Яху!
<laughs> Йопту, ну ти бо. А скільки днів працює?
Без зарядки, дід. 5 днів працює. Що, мало?
Добре.
В коробці що йде? О, диви. Зарядка сама. Супер. І отакий от ремішок. Ой, приятний такий був троє.
Чекай, не пхай мені.
Ну що, крепкий?
Да.
Даєш добро?
А я ж.
Знижки, дід, до 600 гривень на них. Далі в мене є наушники. AirPods 2. Це якісна репліка. Усі серійні номери прибиваються. Пробиваються на сайті. Прибиваються, як не пес прибився.
Та не пхай мені у очі.
На сайті є, на сайті Apple з оригінальним мікрофоном, а головне, чистий звук. Баси є. Можна слухати гігу. О! Дідусь мій дорогенький. Доброго раночку.
Давай сюди.
Що?
Давай. Їсти.
Їсти не опа, можна і не чекати. Смачненько тобі.
Хорошо. Спасибо.
Дивися, тут у нас рис, тушоночка, м'ясо.
О, то давай, діду.
Щось для діда зробив.
Да.
Страва називається тушконко-ресно подібна страва.
О, це світ є.
Да, давай.
Да?
Да.
Де? Ого! Хе, ну блін. Красота.
Світ є. Є. На світ.
Світло є?
А?
Світло є?
На.
То що це таке?
Слухай, гімно м'яке, світла нема.
Так а що я тобі зроблю? Так я в туалеті був і без світла, мені нормально.
Да.
Да.
Ага.
Бабу заганяй.
А може ти там порішаєш питання світла?
Я ришу зараз палкою тобі пизду звідси.
Ой, не треба, дід, я твій рідний внук і все-таки вища освіта, там дипломат, архітектор.
Да. Хуй. Срався на твої світ.
Ну нема світла, по всій Україні немає світла. По всій Україні, от так от.
Ну то що я зроблю?
Порішав? Ти що, не рішав?
Ага. Рішав.
Нема.
Срав.
Я вибачаюсь, мій дорогенький дідусь. А ти чого тут сидиш?
А де ж буду?
Ручку.
Чекай, не тягни. Я сам став.
О. То де, може, трохи перекусимо, чи що?
Так, на платочок тобі в карман. Ось тут, тако.
Боже мій, капець. Куди ти то?
Іди, іди. Хай телевізор робить.
А ти що?
Де, дід?
Айдай, айдай, айдай. Ну кожен
На кабанячий віз похожий.
і під похожий.
Опа. Так, дід. Сьогодні були з Анією. Ми з Емілі, з Анією були. Ми де? В місті. Нема світла, немає води, немає електрики, немає нічого. Боже!
А мене що має? Серце боліти.
Ти чув, що сталося в Туреччині?
А я що знаю?
Землетрус був. 8 балів по шкалі.
Що ти? Серйозно це?
Да. В Туреччині.
Блядь, страшенний землетрус.
А в твоєму житті який був найбільший землетрус, ну, за весь час?
То в нас було трошки тих. Нащо? Нащо нам ця кара? Це Господня кара, нам і так хватає.
Чуєш? А як тобі спалось сьогодні?
То така нічого.
А що будеш робити сьогодні?
Та нічого.
А як тобі погода сьогоднішня?
Це така. Я дуже близьковий.
А тобі зараз холодно?
Так що сюди.
А зараз?
Нормально.